Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі збиваємо німецьких манекенів, крутимо динамо машину
А ось так набагато яскравіше світять діодні фари.
і дивуємось новому Мерседесу С-клас.
Подивіться, вона робить все сама.
Насолоджуємось кіно в новій Акурі ем де ікс.
Виглядає дуже люксово і дорого.
Дивимось на передню панель нового Опеля Монци
Величезний екран, який складається з вісімнадцяти маленьких моніторчиків.
і вилітаємо з пекельного кола
Ти бачиш, там вже рули вперед.
Бачу, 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 бачу.
разом із співачкою Анною Завальською.
Це Канада, регіон Маскока і найдорожче, найексклюзивніше озеро країни Рассо. Через дороговизну будиночки від трьох до п'яти мільйонів доларів. Його ще називають Північне Малібу. Ми перетнули Атлантику, аби перевірити космічні надтехнологічні системи безпеки нового С-класу. Кажуть, на цій машині потрапляти в аварії – одне задоволення. Є автомобілі потужніші, є швидші, є й дорожчі, але настільки безпечного і розумного, як новий флагман Mercedes-Benz, на сьогодні точно немає. Порівняно з новим С-класом, усі інші тачки такі ж технологічні, як стаціонарний телефон у співставленні з останнім айфоном. Цей автомобіль зробить все можливе, щоб ви доїхали додому саме у своїй смузі. Як тільки датчики дорожньої розмітки бачать, що ви хоча б на міліметр тікаєте з своєї смуги, колеса самі вивертають машину у потрібному напрямку. Я навіть не торкаюсь керма, подивіться, вона вивертає сама. Проте зовсім кинути кермо в цьому «Мерседесі» не вийде. Як тільки тачка розуміє, що водій відпустив баранку, відразу ж подає попереджувальний сигнал з проханням покласти руки на місце.
Але перехитрити німецьку електроніку все ж таки можна. Якщо притримувати кермо лише одним пальцем, то система відчуває навантаження і сама веде автомобіль. Новий німецький Мерседес С-класу – це машина часу. Демонстрація того, що буде вкрадено китайцями лише через п'ять років. Новий С-клас настільки безпечний, що серце водія в ньому б'ється набагато повільніше, ніж, наприклад, у Hyundai. Піклується Мерседес і про двоногих учасників дорожнього руху. Ось це радісне німецьке обличчя манекену повинно залишитись так само веселим і після зустрічі з двома тоннами технологій на швидкості в шістдесят кілометрів на годину. Тест-пілот, в руках якого доля манекену, розганяється, забирає ноги з обох педалей і С-клас за метр від бідолаги стає як вкопаний. Не доведеться виймати зі свого тіла трьохпроменеву зірку навіть тим пішоходам, які ось так раптово вибіжать на дорогу. Новий Мерс зупиниться і перед ними. Німці заморочились і зробили безпечнішими навіть фари. Тепер вони змінюють свою яскравість в залежності від освітлення. Ранок, день, ніч, сутінки, дощ чи туман. За великим рахунком, власнику С-класу абсолютно байдуже, чи сліплять його гальмівні вогні водіїв, які лишаються позаду. Проте опція дуже в дусі прискіпливих німців. До того ж, новий С-клас першим повністю відмовився від класичних лампочок розжарювання. До цього жодному автовиробнику такого не вдавалось. Тепер у цьому Мерседесі, залежно від комплектації, можуть використовуватись більше п'ятисот діодів. Цей дивний прилад показує, наскільки енергозберігаюче діодне освітлення в нових Мерседесах. Ось так от світять звичайні лампочки, а ось так набагато яскравіше світять діодні фари нового С-класу. Канадці, які самі видобувають нафту, прекрасно знаються на якісному пальному і тому довіряють тільки перевіреним А З С. Shell V-Power Nitro Plus – пальне нового покоління. Для ілюстрації ще одного технологічного дива німці насипали єдиний в Канаді горб на дорозі. Але така псевдонерівність, на жаль, не показує всю силу розумної підвіски, яка залишає тіло пасажира в стані спокою незалежно від дорожнього покриття.
Three, two, one. Інша справа – ця танцююча курка. Саме її голова, навіть того не підозрюючи, демонструє, як стереоскопічна камера сканує дорогу перед автомобілем і в залежності від її якості змінює жорсткість підвіски. В результаті голова курки або ж пасажира Мерседесу залишається на одному місці. Отже, напхавши десятки сенсорів в цю машину, німці навчили Мерседес відчувати, бачити і передбачати аварійні ситуації набагато краще за найдосвідченішого водія. Тож, якщо ви з якогось дива хочете жити довше, ніж вам відведено, вам сюди.
Sorry. Sorry.
Це Абрау-Дюрсо, курортне містечко Краснодарського краю Росії, куди великі і щасливі сім'ї ще з часів Радянського Союзу з'їжджалися поправити своє здоров'я і спробувати найкраще в країні шампанське. А це Acura M D X. Перший в історії преміальний семимісний кросовер, який і покликаний возити великі сім'ї на такі красиві курорти. А щоб довга дорога до Чорноморського узбережжя промайнула лише позитивними враженнями, японсько-американська автокомпанія зробила зі своєї нової семимісної тачки справжній кінотеатр на колесах. Як на мене, єдина справді преміальна фішка Acura M D X – це ось цей величезний і дуже широкий екран для розваги задніх пасажирів. Звісно, відео в такому форматі ви навряд чи десь знайдете, проте виглядає дуже люксово і дорого. Екран вийшов не лише красивим, а й максимально ефективним. По-перше, такий вузький і довгий не буде заважати водію дивитись у дзеркало заднього виду. По-друге, він ділиться навпіл, щоб бабусі могли дивитись улюблені серіали, а діти – розважальні телешоу. На десерт у колісному кінотеатрі Акура звук п'ять і один, який ретельно зберігається геніальною шумоізоляцією. Скло в новій Акурі не просте, а акустичне, аби ретельно зберігати райську тишу. Тож тепер, навіть якщо гаїшники з гучномовцем спробують вас зупинити, ви можете їх просто не почути в своєму новому японському танку.
Для того, щоб не тільки циркові артисти, але й нормальні пасажири могли забратись на третій ряд сидінь, американці під суворим японським наглядом розширили двері нового ем де ікс на цілих одинадцять сантиметрів.
Інженери Акури дуже пишаються зручністю, з якою ваша четверта дитина буде потрапляти назад. Для цього їй чи йому доведеться лише натиснути ось таку маленьку кнопочку і опля. Проте, якщо ви думаєте, що залазити сюди зручно і легко, а місця тут достатньо, то ви дуже помиляєтесь. Як тільки вашій дитині виповниться хоча б кілька років і в неї почнуть рости ноги, вам доведеться купувати нову Акуру, адже вона сюди не поміститься.
Насправді, новий ем де ікс не семи, а навіть восьмимісний автомобіль, адже підлокітник між водієм і переднім пасажиром розміром із цілий штат Огайо, де збираються ці кросовери.
Як на мене, найпреміальніша частина цього автомобіля – це ангар під оцим от підлокітником. Він настільки величезний, що, здається, сюди можна запхати труп. Плюс купа зручних відділень для телефона і пістолета.
Окрім титулу «Володар найбільшого підлокітника», Акура пишається ще й кількома вагомими звитягами. Крім усього іншого, тепер це ще й взірець економії пального для всіх автомобілів. При флегматичній їзді ем де ікс може вимикати половину циліндрів двигуна. На цій Акурі значно покращена аеродинаміка. Ще два відсотки заощадили, змінивши гідравлічний привід керма на електричний. І в результаті цей американець, примусово посаджений на дієту, в нас витрачав якихось вісімнадцять літрів на сотню.
Найголовніше, чим пишаються в Акурі, кузов нового ем де ікс на сто двадцять п'ять кілограмів легший за попередника. Я не знаю жодного автовласника, який би насамперед цікавився вагою свого величезного танку, проте в Акурі вважають інакше.
Нову Акуру по відношенню до старої перекроїли повністю, починаючи від кузову і закінчуючи отворами для підстаканників. Машині змінили платформу, поставили новий трьох з половиною літровий двигун. Всередині більше тридцяти кнопок замінили тачскріном. І в результаті на зміну екстер'єру сил вже не вистачило. Зовні нову генерацію від старої відрізняє лише розріз очей.
Особлива гордість нової Акури – головне світло. В кожній фарі по п'ять величезних діамантів. При ближньому світлі загораються лише три, при дальньому працюють усі п'ять.
Нова Acura M D X на сьогодні – це гарно зроблена Honda із алюмінієвими вкрапленнями та вставками натурального іспанського ясеню. Як для семимісного кросовера із табуном в двісті дев'яносто кінських сил під капотом, це ідеальний баланс між спортом і комфортом. Про позашляхові звитяги машини із довжелезною колісною базою, відсутністю блокувань і величезним носом із циркулем на капоті можна забути. Але для приємного поглинання відстані до чорноморських курортів із великою сім'єю на борту ця семимісна машина те, що треба.
Спонсор показу Shell. Далі в програмі шоу-кар Opel Monza
Найбільша нісенітниця франкфуртського автосалону,
із крилами, готовими до польоту,
але не маленької чайки, а величезного лебедя.
та космічним командним пультом. І Анна Завальська на пекельному колі знущається над позашляховиком
Фінішна пряма!
і вже вдруге стає на слизьку доріжку.
Але я все одно в захваті.
Спонсор показу Shell.
В той час, як дорослі автовиробники дивують футуристичними концептами і скаженими новинками, інженери «Шкоди» спромоглися зробити лише коляску. Очевидно, що ця коляска ер ес для мамочок-екстремалок. Низькопрофільна гума на двадцять других дисках забезпечить ідеальне зчеплення з дорожнім покриттям, а величезний спойлер допоможе краще вписуватись в повороти на великій швидкості. У Ламборгіні не вистачило навіть на концепт коляски, але ж мусять вони щось показувати, тож показують одяг. Найбільша нісенітниця франкфуртського автосалону – це найдешевший німецький автовиробник «Опель», який наважився представити динамічне спортивне футуристичне купе з дорогущими крилами чайки.
Для того, щоб відкрити новий Opel, потрібно рукою провести по фотоелементам псевдоручки. Після цього разом з вами весь світ буде спостерігати, як вальяжно і епатажно відчиняється одразу пів машини.
Як бачите, цей автомобіль отримав двері крила, але не маленької чайки, а величезного лебедя. Кожне з його воріт відкриває доступ до обох рядів сидінь.
Гидке каченя з Рюссельхайму і всередині продовжує вдавати з себе справжнього лебедя. Адже пасажирів такого шоу-кару очікує цифровий подив від приладової панелі німця. Вона нагадує магазин побутової техніки із десятками з'єднаних між собою телевізорів.
Вся передня панель – величезний екран, який складається з вісімнадцяти маленьких моніторчиків. На цей командний пункт, на кожен із цих екранів водій може вивести інформацію, яка йому заманеться. Від швидкості до навігації, від інтернет-новин до кінофільму. В той час, як водія і переднього пасажира тішать екрани розміром з плазму, пасажири ззаду можуть розважатися двома айпедами, які виїжджають автоматично.
Сам кузов Опеля Монци теж виклик сучасному автомобілебудуванню. З однієї сторони, щедра площа заскління роблять його схожим на безглуздий акваріум. З іншого боку, елегантний, надзвичайно низький силует висотою всього метр тридцять надають шоукару спортивності і агресивності.
Цей автомобіль поєднує витонченість скульптури з німецькою точністю. Він втілює граціозний атлетизм замість грубої опелівської сили. Якщо увімкнути всю свою фантазію, то в зовнішньому вигляді цієї тачки можна вловити задумку дизайнера, тобто схожість із морськими хвилями, які б'ються об берег.
На сьогодні дизайнерські пошуки нащадків Адама Опеля не більше, ніж демонстрація креативності. Але навіть сама наявність такого концептуального авто покликана відновити позицію автовиробника на європейському ринку. Кажуть, такі високотехнологічні тачки позитивно впливають на сприйняття марки в цілому.
Вона вже робила боляче нашому попередньому тестовому автомобілю.
В минулому сезоні ця безжальна співачка із задоволенням погнула Mitsubishi L двісті хромовану підніжку і пошкодила бампер. Талановита і відверта, гаряча і нестримна Анна Завальська знову підкочує на стартовий майданчик, де її вже чекають інша машина і інша траса.
Радий вітати тебе знову на нашому пекельному колі.
Спасибо, тем более, учитывая, что это мой второй раз, я надеюсь, что вы позвали меня именно для того, чтобы я улучшила свой прошлый результат.
По-перше, ми скучили за тобою. По-друге, ти прекрасно проїхала перший раз, була друга з кінця. Ми спеціально для цього взяли новий автомобіль. Для тебе це вже не Л двісті, це Pajero Sport. Спеціально для тебе переробили ще брутальнішу трасу, спеціально для тебе зробили ще більше перепонів.
М.
В тебе по трасі буде п'ять воріт, в тебе буде п'ять запитань. Збиваєш ворота, отримуєш штрафні п'ять секунд, правильно відповідаєш на питання, отримуєш бонусні п'ять секунд. Вписуєшся в три хвилини і отримуєш оцей комплект зимової гуми,
А, <laughs> я хочу его.
прекрасної фінської зимової гуми, яку ти захочеш за розміром, звісно.
Я буду очень стараться, по крайней мере, для меня это испытание. Как говорят, не нужно стараться быть лучше других, нужно стараться быть лучше себя. Поэтому поехали.
Полетіли. На старт! Увага! Полетіли! Топиш, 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 топиш. Раз, об'їхала, молодець, зразу. Ой, як ти прекрасно крутиш. І назад. Молодчинка. Обережненько, молодчинка. О, слухай, ти геніально почала. Геніально почала і зразу до тебе питання. На логотипі якого авто білий пропелер розсікає синє небо? Б М В, Жигулі, Альфа Ромео, Мерседес.
БМВ.
Правильно. Треба вписатися в поворот, вписатися.
Так.
Вигрібаєш, молодець. Все, вперед, включай, вписуйся. Зламала.
А, минус.
Ой, обережно. <laughs>
Так, давай. Запитання.
На якому автомобілі їздив Штірліц в сімнадцять миттєвостей весни?
Поїхали.
Опель, Мерседес, Б М В, Роллс-Ройс.
А, Мерседес, что ли?
Правильно. Ти бачиш, там вже рули був вперед.
Бачу, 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 бачу.
<laughs> А ну-ка. А ну-ка. Вписалась, молодець.
Давай, красуня, давай, давай, давай.
Давай, давай, раз.
Кого раніше назвали французьким словом шофер? Велосипедист, візник, кочегар, листоноша.
Велосипедист, мабуть, що.
Ні, кочегар.
А.
Оп-оп-оп-оп-оп. На, на, назад, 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 назад. Оп, молодець. <laughs> Кому з нижче перерахованих персон дозволено керувати автомобілем без водійського посвідчення? Барак Обама, Папа Римський, Британська королева і Міхаель Шумахер. Виїжджаєш і, і тут, тут рівненько стоп, стоп, гальмуєш, з'їжджаєш.
Папа Римський!
Ні, британській королеві.
А,
Кому з нижче перерахованих автомобілів ключ запалювання зліва? Феррарі, Ламборгіні, Порше, Мазераті.
а, абсолютно не знаю, ну, скажем, наугад, Порш.
Абсолютно вірна відповідь. І викручуй назад руль і давай. Клас, вертикально, сповзла. Розвісовочка. Ось тут не дуже. Оп. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. О, прогребла на пузі, молодець.
Давай, давай, давай.
Опа, і все. Тепер не гальмуй, і все рівно весь час, весь час прямо. І фінішна пряма. Раз, два, три, чотири. І... Клас!
Якби ж то на ті два дві зупинки було б набагато краще, але я все одно в захваті.
Оце була весела гонка.
А.
Оце було незвично. Слухай, ну ти, скажу тобі чесно, безумовно, перша на нашому колі по їзді задом.
Знаешь, это годы тренировки на парковках, знаешь, когда ты вы-, вы-, выруливаешь. И на самом деле я была в восторге от второй попытки своей. Но это как в парашютном спорте, когда, знаешь, вот первый раз ты прыгаешь, ты не осознаешь вообще, что с тобой происходит, и как-то на эмоциях выруливаешь. Но второй раз ты четко уже понимаешь, что тебя ждет, ты уже знаешь препятствия, тем более они усложненные. Независимо от результата, я все равно получила огромное удовольствие.
Я скажу тобі, теж отримав масу задоволення в процесі їзди, їзди з тобою. Тому що ти, по-перше, так ти емоційно перемикала передачі. Ти назад, вперед, ту-ту-ту. Ой, не вписались, давай назад. Ну, з питань ти відповіла на два з п'яти. Це означає, що ми віднімаємо від твого часу цілих десять секунд, але при цьому ти не вписалася в двоє воріт, це означає, що ми додаємо тобі десять секунд. Зараз ти дізнаєшся, власне, чисте проходження кола. Ти проїхала на хвилину сорок швидше, ніж минулий раз. В тебе час три хвилини сорок секунд.
Есть куда расти.
І це швидше, ніж Павло Зібров. <laughs>
Это неутешительная информация для меня, но тем не менее, я думаю, что вот если вы в третий раз пригласите меня в шикарную программу «Тачки», то в третий раз я порву всех.
Ну, тим не менш, це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя. Е, прошу, користуйтесь. До зустрічі в наступному сезоні.
Спасибо программе «Тачки». Да, пока.
Рясний дощ, який щедро намочив сьогоднішнє коло, підклав справжню свиню знаменитій гонщиці. До того ж, Анна Завальська перегоріла, занадто тиснула на газ і часто не вписувалась як в слизькі повороти, так і в контрольні ворота. Цього разу тестовий автомобіль співачка залишила без зіркових автографів і привітів, хоча високих стрибків і жорстких приземлень вистачало. Це означає, що Mitsubishi Pajero Sport поки тримає удари від відомих шоферів і вже рівно за тиждень терпітиме знущання чергового водія. У наступній програмі найвідоміший турецький чоловік України.
Да ладно, да? Да.
На найвідомішій трасі для позашляховиків.
Збил значок.
Мурат Налчаджиоглу. Політ над вітчизняними горбами. Спонсор показу Shell.